Д А виступає для К М Д А яким-то дорадчим органом? Яким чином ви можете, не знаю, впливати або казати, що у нас, дивіться, отакі проблеми?
Дивіться, я руки а, К М Д А в безпосередньому районі. Я прибираю, я озеленюю, я займаюсь мусором, я займаюсь проблематиками, я контролюю укриття.
Але бюджету у вас нема.
Бюджету нема. <laughs> Бюджет весь в К М Д А.
Тобто, е, чи я правильно розумію, К М Д А прийняв якісь рішення, вам їх спустив, і ви маєте якось їх реалізувати, не маючи бюджету, але маючи е, яку-то підпорядкованість е, організації вам.
Да. А при тому я можу впливати на цей бюджет, я можу робити запити, ой, казати, от нам потрібно ось, от такі-то гроші, от такі-то гроші, на те-то.
Угу.
Вони дивляться на це і далі там приймають якусь. Тобто, умовно, я можу зараз своєю публічністю і допомогою громади сказати: перестаньте обманювати з приводу метро, дайте автобуси. І от зараз буде таке тупе рішення, але по-іншому воно не працює. Або, наприклад, допоможіть розібратися з незаконними спорудами, бо їх зносить може тільки департамент. В К М Д А благоустрою наше управління зносити не може. Ну і так.